Доброго дня, мене звати Сергій Дербак, я пластичний і реконструктивний хірург клініки LITA PLUS. Я вирішив записати відеоконсультації по всім нозологіям, по всім операціям, які я консультую кожного дня. І за роки консультацій в мене склалося враження, і так і є, що ви задаєте одні й ті самі питання, тому я вирішив зібрати їх докупи про всі операції і записати ряд відеоконсультацій по кожній із операцій, які вас цікавлять. Це відео буде е, посвячене збільшувальній мамопластиці або первинному збільшенню грудей, е, або просто ми це називаємо збільшення, збільшення грудей. Е, що треба розуміти, як з цим жити і які можливі складнощі в реабілітації і тому подібне, ми все це з вами розберемо. Отож, якщо ви в вашу світлу абсолютно голову прийшло таке рішення а, збільшити груди, а, це чудові думки, не, не женіть їх від себе. А, насправді в сучасному світі а, ця операція є, мабуть, самою популярною або однією в топ три в світі операцій з пластичної хірургії. А, і на ній ми з'їли собаку. Конкретно, цій операції вже більше ста років, як методу, в принципі, збільшення грудей. Якщо говорити про збільшення з допомогою силіконових імплантів, то більше вже, ніж там сорок років є технології, є технологія, і що саме головне, є ретроспективний аналіз, тобто ми можемо подивитися назад, да, і зрозуміти, а як ведуть себе імпланти в молочних залозах, під м'язом, і що з ними відбувається. Тому ми можемо насправді на сьогоднішній день говорити, що так, це безпечна операція, вона не несе в собі якихось ризиків віддалених для здоров'я. І, в принципі, ми можемо розглядати таку концепцію, коли приходить до нас здорова людина, яка має бажання збільшити груди, то так, ми, лікарі, можемо їй цю е, потребу е, закрити, да, і зробити їй таку операцію. За рахунок, в принципі, операції, тому що це хірургія. Отож, якщо ви вирішили зробити збільшену мамопластику, якою ви маєте бути? А, перше, ви маєте бути суб'єктивно здоровою людиною. Це перше. Друге, якщо це не реконструктивна хірургія, це не вирішення які, якоїсь патології розвитку грудної клітини або якоїсь, так називаємо, реконструктивної операції, то ви маєте бути е, людиною, дівчиною вісімнадцять плюс.
Да? Тобто вам має виповнитися вісімнадцять років для того, щоб зробити цю операцію. Бажано, звичайно, щоб це було трошечки далі. Не треба прям в вісімнадцять років приходити на таку операцію. Від двадцяти років це нормальний вже, е, це нормальний вік для такої операції. Ви маєте себе відчувати суб'єктивно здоровою людиною. Чому суб'єктивно? Тому що е, вікова категорія пацієнтів, яка приходить на збільшуючу мамопластику, це пацієнти від вісімнадцяти років до шістдесяти п'яти років. Так-так, шістдесят п'ять років, у нас рекорд шістдесят чотири роки, пацієнтка прийшла і вирішила збільшити первинно груди. Це нормально, життя тільки починається після шістдесяти, я це точно знаю, тому що категорія пацієнтів, яка приходить до мене на фейсліфт, я з ними тісно спілкуюся, да, і насправді е, життя тільки починається, повірте мені. Тому не треба з цим поспішати, але й нема проблеми, коли е, ви придумали собі або хочете, маєте бажання зробити збільшуючу мамопластику в двадцять років. В цьому нема проблеми. Але ви маєте себе відчувати суб'єктивно здоровою. Об'єктивно ми здамо аналізи і подивимося, зробимо лабораторні обстеження, інструментальні обстеження і будемо розуміти, чи здорова ви насправді. Да? Звичайно, що пацієнти після тридцяти років нема абсолютно здорових пацієнтів. Мені зараз тридцять сім років, і я, а, в мене зараз болить спина, да, і, але суб'єктивно я відчуваю себе в функціональному стані. Але в мене болить спина, да, тому я трошечки хвора людина, і це нормально, після тридцяти років є деякі хронічні захворювання, там остеохондроз і ще щось, якісь запальні хронічні процеси. Звичайно, це враховується, але це не є протипоказом. Да? Якщо говорити про протипокази до мамопластики, то це якісь декомпенсовані стани, захворювання там органів і систем, які ви маєте сказати анестезіологу, який вас буде консультувати, там, або терапевту. І це гострі респіраторні захворювання, запальні, герпес на губі, да, тобто якісь візуальні або внутрішні прояви зниження імунітету, тому що люба операція, вона приводить ще до зниження імунітету, тому що це стрес для організму. Тому це треба виявити, це треба сказати своєму лікуючому лікарю, анестезіологу, який буде вас консультувати, терапевту, зробити аналізи, і якщо все ок, то ви готові до операції. В цьому абсолютно ніякої проблеми нема. Звичайно, перед мамопластикою обов'язкове обстеження, власне, молочної залози, тому що це залозистий орган. І до сорока років ми робимо УЗІ, УЗД молочної залози для виявлення новоутворів молочної залози. Якщо такі є, то ми під час операції, власне, можемо і профілактувати їх, і видалити, будь то кіста або фіброаденома.
Або, не дай Боже, якісь, і таке було в нашій практиці, да, якесь злоякісне новоутворення. Звичайно, тоді ми до цього залучаємо онкомамологів. Але це теж ми виконуємо в нашій клініці. Обстеження У З Д до сорока років, обстеження мамографія після сорока років обов'язкове кожного року. Забігаючи наперед, після операції нічого не змінюється в плані обстеження молочної залози. Ми один раз в рік робимо У З Д до сорока років і один раз в рік після сорока робимо мамографію. Наступне. Як зрозуміти, допустимо, що ви вибрали собі хірурга, да, а, але як зрозуміти, які імпланти треба вибрати для мамопластики? Це супер важливе питання, і ми можемо побачити дуже багато інформації з приводу виробників, які краще, які гірше, які текстури, які форми. Да, зараз багато інформації е, комерційного налаштування, так скажемо, з приводу е, пропаганди деяких імплантів. Да? Е, якщо говорити там історично, то пластичні хірурги відійшли від установки рутинної круглого імпланту, тому що, да, еволюційно спочатку був круглий імплант, зрозуміло, що він якось виглядає е, погано або неможливо досягти е, часто натуральної форми молочної залози, і почали виробляти, да, уми е, там виробників, що треба зробити анатомічну форму імпланту. Е, от, і, і це еволюція імплантології. Але зараз можна почути, що е, анатомічні імпланти перевертаються, е, круглі імпланти ліпше. Це все е, насправді неправда. Це все інформація для користувача, для того, щоб ви е, зацікавилися операцією. Що ж насправді, е, яка ситуація з імплантами? Треба розуміти, що е, це досить, я завжди проводжу паралелі моїм пацієнтам із е, автовиробниками. Е, всі ми знаємо марки, да, і те саме на ринку імплантів. Всі ми знаємо марки автомобілів. Кожного року з'являються нові. Зараз е, у нас сьогодні дві тисячі двадцять четвертий рік, да, і зараз у нас з'являється на ринку дуже багато е, з Китаю автомобілів. І вони суперсучасні, вони набагато технологічніші, ніж автомобілі Mercedes, B M W, Audi, такі як со скрепами. Да, ми знаємо, що коли ми думаємо, а який, яка отак в голові собі крута машина. І у нас якось так з дитинства або так вже за роки життя ми знаємо, що надійність – це там німецький автопром, це Mercedes, B M W, Audi, там, да, так скажемо. А, але є зараз новітні технології, да, але ми знаємо, що вони ненадійні, ми знаємо, що ці автомобілі ще не випробувані, і ми не знаємо, як вони будуть себе е, відчувати через роки життя. Те саме з імплантами є. Да? Є імпланти, які виробляються вже більше там сорока років. І ми, то, що ми говорили, ми знаємо ретроспективний аналіз. Да? Я доставав деякі імпланти, да, таких е, старих виробників, потужних виробників, яких пацієнтка проносила тридцять-тридцять п'ять років, е, і я їх із пацієнта доставав, тому що пацієнтка хотіла більше через роки, або е, якась інша причина, але я ці імпланти доставав як із коробки, і з ними нічого не сталося. Разом з тим, часто якісь супер нові класні технологічні імпланти я доставав через рік, і вони були порвані або з якимось випотом, або з якоюсь деформацією. Да? І це важливо, тому що коли ми говоримо про здоров'я, то я би для себе хотів би Мерседес. Отак назову. Я не буду говорити зараз ні про які фірми імплантів, да? Але для себе я хотів би мати отакий архаїчний іноді, да? Але Мерседес, тому що я знаю, що він надійний. Якщо я їжджу на машині, то я можу випробувати і купити собі китайський автомобіль, тому що я його можу замінити. Але що стосується нашого здоров'я і нашого тіла, нам жити з ним все життя. І тому я хочу все ж таки для себе Мерседес. Оце, що треба розуміти. Тому на ринку не так багато таких Мерседесів. Їх є три фірми, які ми можемо встановити і які я використовую в своїй практиці. Всі історії про, що круглі імпланти ліпше, анатомічні гірше, неважливо, комусь треба круглий, комусь треба анатомічний. Міфи про те, що анатомічний імплант, оце у мене в руках, да, анатомічний імплант, що він крутиться, він, ну, я не можу сказати, що це міф, да, е, так скажем, е, із ста пацієнток, яким я встановив анатомічний імплант, насправді десь двом я його в якомусь періоді часі, там перші десять років, він насправді може зміститися. Да? Е, це, виходить, два відсотки, да? Від ста пацієнтів, два е, пацієнта, це два відсотки пацієнтів насправді може перевернутися, отак, ротуватися анатомічний імплант. Але ви ніколи не почуєте інформацію від тих хірургів або від тих організацій, які кажуть про круглі імпланти, що вони не крутяться, тому що круглий імплант неважливо, як би він не крутився, він же ж буде круглий. Вони ніколи вам не скажуть, що я в своїй практиці із ста пацієнтів, яким встановив круглі імпланти, перегортаю десь двом пацієнтам, круглий, перегортаю обратно, тому що він вот так перегортається, тому що він круглий і він дуже легко отак ковзить в такому попкою наверх, ми кажемо. Да? Абсолютно однакова процентна історія ротації круглого імпланта догори вниз і абсолютно однакова процентна історія ротації імплантів в фронтальній площині. Тому це все насправді міф, не міфи, Імпланти можуть крутитися, але набагато менше. Тобто той міф, який розвивається про цю історію, він теж із минулого. Да? Це із такого загашника вам достають інформацію для того, щоб е, вам продати, можливо, якийсь суперінноваційний імплант. Що треба розуміти, щоб закрити тему з імплантами? Коли з'явилися взагалі імпланти, я завжди це розказую своїм пацієнтам. Вони були гладкі. Вони були такі прозорі, гладкі, да? І на них не було ніякої текстури. А, поки вони були круглі, вони були спочатку тільки круглі, все було ок, да, так скажемо. Вони тільки отак горталися. Коли почали робити анатомічний імплант, він був теж гладкий, і він почав насправді крутитися у кожної другої пацієнтки. Це була проблема, він не фіксувався в тканинах. Так от вже тридцять або тридцять п'ять років тому прийшла ера текстурованих імплантів. У них є така ворса, і коли ми встановлюємо в тіло пацієнта цей імплант, і пластичні хірурги, які мене дивляться, знають, що якщо встановити імплант текстурований, то його важко просто перевернути в цьому кармані, тому що ця текстура, вона прикріплюється, і для цього ми носимо місяць компресійну білизну, тому що цей імплант вростає в ваші тканини. І його хоч підйомним краном крути, не крути потім, зжимай, не зжимай, його неможливо перевернути, тому що він приростає до ваших тканин. Тому це е, определенно міф. Да? Е, це що стосується імплантів. Да? Резюмуючи, треба використовувати такий собі Мерседес, тобто це має бути перевірений, да, науково перевірений імплант, який має історію десятиріч, десятиріччя використання і, і літературному там якомусь показнику за там десять, двадцять, тридцять років ми знаємо, що він добре себе веде і не дає ні, ніяких патологічних історій. Тому що була ще недавно, да, це було десь десять років, п'ятнадцять років тому історія імпланти, я можу говорити фірму піп. Всі дуже їх любили, супер класні, чудові фірми імплан-, імпланти. І вони давали дуже гарну ціну для хірургів. Слава Богу, я не застав цю історію. Я якраз прийшов в пластичну хірургію на цю проблему. Да? І їх виставили просто там сотням тисяч жінок по світу ці імпланти. І, і вони були супер нові, супертехнологічні. Але потім е, склалася така історія, що у жінок, яких вони рвалися, а вони дуже легко рвалися внутрі, виявилося, що виробник використовував не медичний силікон, а технічний силікон внутрі. І почалися проблеми, дуже великі із здоров'ям, тому що технічний силікон – це не медичний силікон, да, який використовується у всіх, там, клапани серця і все. Технічний силікон має е, токсичну дію. Тому я не довіряю всьому новому. Да. А, в моїй практиці дуже гарно все виходить із старим, але дуже добре перевіреним, так скажемо. А, тому а, оце, що стосується імплантів, інформація, яку ви маєте знати.
Що стосується підбору імпланту, це абсолютно не принципова річ. Я завжди кажу, не приміряйте до себе об'єми. Пацієнтка до мене приходить, каже, а от моя подружка встановила триста мілілітрів імплант, а мені здається, це мало, я би хотіла більше. Це не має ніякого значення, тому що триста мілілітрів для мене, для іншої, ну, для мене, для мене не треба, сорі, <laughs> вибачаюся, для мене не треба. Для вас, для іншої дівчини, да, або для третьої, комусь можна встановити імплант триста мілілітрів, це буде перший розмір, а комусь можна встановити імплант триста мілілітрів, це буде п'ятий розмір, тому що це все залежить від форми грудної клітини, антропометрії, анатомії, об'єму, власне, вихідного об'єму молочної залози. Більш за те, техніки операції хірурга. Ніхто про це не говорить. В моєму колективі працює вісім пластичних хірургів. І всі вони оперують по-різному і фантастично молочну залозу. І якщо взяти всі ці вісім пластичних хірургів, взяти одну й тому ту саму пацієнтку і взяти один і той самий імплант, то це буде вісім різних красивих молочних залоз. Тому що кожен хірург по-своєму має техніку якусь деталізовану установки імпланту. Це все буде під м'яз, звичайно. Да? Ми не говоримо, що ми там встановлюємо якось по-іншому. Це під м'яз, але робота з анатомією у кожного різна, у кожного своя естетика і свій підхід. І тільки в голові хірурга є розуміння, який імплант вам поставити, щоб досягти тих референсів, да, або прикладів, іншими словами, да, що вам подобається. В моїй практиці всі мої пацієнти знають. Наприклад, от, е, зараз ми записуємо це відео в неділю, завтра в мене операції, да? Е, там дві або три мамопластики завтра. І я не пам'ятаю, я не знаю, які імпланти я завтра буду ставити. Я не пам'ятаю. У мене звичайна мамопластика. Але я точно знаю, що я, спілкуючись з пацієнтами, яких е, консультував, вони завтра приїдуть з папочкою в телефоні, з скріншотами, да, референсом, що, що їм подобається. Вони, вони мені покажуть, що Сергій Іванович, мені подобається так, так, так. Мені подобається така міжгрудка, міжгрудний простір, мені подобаються такі пропорції, мені подобається таке декольте. І побачивши їх розуміння естетики і замірявши їх антропометричні дані своїми вимірювальними приладами, я скажу: окей, в моїх руках, з моєю технікою, з моїм розумінням, для вас треба такий-то, такий-то, там круглий імплант середньої проекції, там, або високої проекції, або анатомічний, високий, низький. А, зрозуміти пацієнту, який саме імплант, проекція, не проекція. Розумієте, я от зараз вам скажу, Що таке проекція імпланту? І я впевнений, що вісімдесят відсотків глядачів, які зараз дивляться, думають, що проекція імпланту, да, це оце декольте і оця висота, проекція. Пацієнти часто приходять і кажуть, я хочу високу проекцію, щоб в мене було високе декольте. А проекція – це наскільки імплант виступає вперед. От і все. І зараз багато із вас, вісімдесят відсотків, розочарувались в своїх знаннях. Да? Тому що це висота імпланта, це не проекція. А проекція – це просто наскільки вперед виступаючий імплант. От і все, наповнення імпланту. Тому не треба, а таких деталізацій імпланта дуже багато, і часто пластичні хірурги не розуміють. Я виступаю часто на конференціях і іноді питаю своїх е, там, е, студентів, е, а що би вони, або пластичних хірургів, да, які вже практикують, що би вони хотіли почути. І часто запрос такий, що ми би хотіли почути, Сергій Іванович, підбір імплантів. От це пластичні хірурги, які практикуючи, вони хотіли би зрозуміти до кінця підбір імпланту. Це факт. І я колись так, я коли почав свою практику пластичного хірурга, я використовував три, там, чотири модифікації імпланта. І колись, дякуючи Василю Васильовичу Храпачу, ми колись закінчили операцію о дванадцять ночі, я вийшов і підійшов до нього і кажу: Василь Васильович, а ви могли б мені пояснити, а як підбирати імпланти до кінця? Тому що я не розумію, я використовую тільки три моделі. Я як зараз пам'ятаю, він сів і десь півтори-дві години, там до двох годин ночі сидів і мені пояснював, як підбирати імпланти. Це навіть для пластичного хірурга важко. Тому не треба цим зациклюватися вам, довіртеся пластичному хірургу, покажіть, що вам подобається, і тільки таким чином ми зможемо вийти на якісь очікування і реалізацію того, що ви хочете. Наступна історія абсолютно технічна. Я завжди кажу, що там підбір імпланта і тому подібне теж технічне питання. В моїй практиці мені не треба замовляти, слава Богу, у мене е, багато операцій і склад імплантів весь завжди зі мною. Я не переживаю, що в мене не буде якогось імпланту. У мене практично всіх виробників, які я використовую, повний склад завжди, тому мої пацієнти можуть не переживати, що чогось не буде. Будуть, буде все, абсолютно. І ми е, під вас підберемо максимально ідеальний імплант. А, як відбувається вся логістика пацієнта? Да? А, наразі, враховуючи, що а, у нас в країні війна з кацапами, е, і е, це м, проблема, і, і за цих е, недолюдей нам прийшлося покинути домівки, в тому числі і я покинув свою домівку в Бучі, і, і прийшлося релокувати колектив в місто Ужгород. Разом з тим, мої пацієнти зараз, особливо це жінки з дітьми, да, і це національна проблема, в принципі, виїхали за кордон. І, в принципі, нема можливості у нас поконсультуватися офлайн зачасту і тільки онлайн. І пацієнти приїжджають, і логістика ця вся відбувається наступним чином. Для того, щоб спланувати вам приїзд, або з іншого міста, або з-за кордону, вам треба приїхати на збільшуючу звичайну мамопластику на один тиждень до нас в місто Ужгород. Це важливе питання, тому що за цей період ми зробимо всі заходи, всі чеки, всі УЗІ-контролі і спокійною душею вас відправимо за кордон. Якщо ви приїдете з якогось міста України, то вам треба приїхати на три-чотири дні. Далі практично, дякувати Богу, у нас гарні відносини з усією ком'юніті пластичних хірургів. І від нещодавно я президент асоціації, найбільшої асоціації пластичних хірургів України. І у нас є всі наші колеги або курсанти, які зможуть зняти шви або просто проконтролювати післяопераційний період. Тому якщо ви живете в Україні, то вам треба приїхати на три-чотири дні в місто Ужгород для такої звичайної операції. Це планування. Коли ви приїхали в Ужгород, ми здаємо перелік аналізів. Це УЗІ-контроль, кардіограма, консультації суміжних спеціалістів і те, що буде потребувати наш анестезіолог, який відповідальний за рішення, чи беремо вас на операцію, чи не беремо. Рішення про те, що беремо вас на операцію, відповідальний за це наш анестезіолог, тому що він, ну, хірург, знаєте, це... Ну, є така шутка, да, вот, що хірург – це глупий терапевт, да, або глупий анестезіолог. Да. У нас історія проста, нам прооперував, да і все. Вот. Але все ж таки у нас це розподілено, і рішення про те, що беремо на операцію чи не беремо, приймає анестезіолог. І я дуже прошу своїх пацієнтів не ображатися на нас, коли ми вам відмовляємо. Якщо ви приїжджаєте і ми бачимо по аналізам, що вас не можна брати в цей час, в цей період, по лабораторним показникам або інструментальним показникам на операцію, не ображайтеся. Я розумію, що ви прилетіли з Сполучених Штатів Америки на операцію, або з Португалії, або десь, або з Мукачева, да, тридцять кілометрів, або сорок. Я розумію, але все ж таки це здоров'я, і ми маємо бути впевнені, що ви здорова людина, тому що завдання наш, наше вас здорову прооперувати і виписати таку ж саму здорову, але трошечки ліпше, ліпшу версію себе. Дякую за увагу, дякую, що подивилися це відео. І для того, щоб бути в курсі нашої роботи, роботи повсякденної, ми оперуємо кожного дня. Підписуйтеся і слідкуйте за нашою роботою. Дякую.